Цей ліс – це вже є територія Білорусі.
Гута – село на Ратнівщині за два кілометри від кордону.
Взагалом ініціатива цього
Із вікна місцевого ліцею вже видніється Білорусь, держава-помічниця Росії у війні. У сільській школі навчається близько трьохсот школярів. І вже понад тиждень тут працює офіцерка служби освітньої безпеки Юлія Носуліч.
До моїх обов'язків входить забезпечення пропускного режиму, у разі сигналу повітряна тривога всіх учасників освітнього процесу завести до укриттів, припинення правопорушень і профілактичні бесіди з учнями.
Юлії двадцять три роки. Зізнається, як тільки розпочинала роботу в школі, учні ставилися до неї з застереженням, адже думали, що її місія – карати їх за погані вчинки чи оцінки, але це ставлення їй швидко вдалося змінити.
Дуже все помінялося, діти знають, що у разі чого вони можуть до мене звернутися, я їм можу допомогти. Ну, кардинально все помінялося.
Офіцери служби освітньої безпеки – спільна ініціатива керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, внутрішніх справ та Нацполіції. Про місію офіцерів поліцейські говорять так, цитую, «захистити дітей у школах в умовах війни Росії проти України та створити безпекове середовище після неї». На Волині до проєкту залучили сорок сім шкіл, що розташовані поблизу кордону з Білоруссю та перебувають у зоні ризику.
Взагалом ініціатива цього проекту, я вважаю, є хорошою, тому що освітній процес все-таки має починатися завжди з безпеки. Ми живемо в такий час і ще й на кордоні безпека запорука всього нашого освітнього буде процесу. Я вважаю особисто, що це позитивний вплив. За цих два тижні ми вже побачили зміни. В нас діти стали трохи більш дисциплінованіші, дотримуються своїх правил, вона для них є авторитетом, вони прислухаються до зауважень, менш агресивні стали. Ну і спокійніше стало в школі.
Допоміг знайти спільну мову з школярами, зокрема з підлітками, курс навчання, де увагу поліцейських акцентували саме на психології дитини.
Діти, особливо, особливо менші класи, їм дуже подобається, вони кожної перерви просто біля її стоять. І вони так, ніби, я б сказала, друзі. І поки все добре.
Саме поліцейські працюватимуть в такому режимі у школах тимчасово. З часом їх замінять офіцери служби освітньої безпеки, яких відберуть на конкурсній основі серед охочих цивільних. Вони теж пройдуть відповідну підготовку. Ціль проєкту – охопити фізичною охороною всі освітні заклади в Україні, ті, що працюють в очному та змішаному режимах.